У Донецьку дирекція дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 відрахувала цілу хокейну команду – близько двох десятків підлітків. Їхні місця зайняли юні зірки hockey, запрошені з інших областей України. Батьки відрахованих спортсменів написали скаргу в прокуратуру, бо вважають, що дітей вигнали з ковзанки незаконно. Подробиці цієї історії у наших кореспондентів.
Вони з ключками та в іменних футболках, але не на льоду, а на асфальті. В будівлю школи hockey і фігурного катання їх просто не впускають. Тут хокейна команда «Ведмеді» займалася з 2008 року, але в травні юнаків несподівано відрахували.
Тренер Сергей Ефимович нас выгнал. Пришел в раздевалку, когда мы переодевались после тренировки, и сказал: «Ребята, вы можете быть свободны».
Причини виключення з команди назвали такі: хлопці безперспективні і ніколи не зможуть стати зірками hockey. Самі спортсмени не згодні.
С вот этими медалями мы заработали их во Франции, когда ездили на, ну, так называемый турнир, международный турнир. Мы как бы ездили, выиграли второе место. Играли также параллельно в Германии.
На вільні місця в Донецьку муніципальну школу прийняли інших юних спортсменів із Києва та Харкова. Чим ті кращі, відраховані хокеїсти прийшли запитати у тренера. Для цього їм довелося буквально штурмувати льодовий палац.
Пропустите детей, родителей!
Тренер «Ведмедів» проводив тренування і йти з льоду відмовився. Замість нього говорив директор школи.
У нас было принято решение, что этим детям нецелесообразно заниматься этим видом спорта. Общим коллективом педагогическим. Эта школа создана для того, чтобы мы готовили детей, спортсменов высокого уровня.
Батьки відрахованих хокеїстів написали скаргу у Федерацію hockey, спорткомітет та прокуратуру. Вони переконані, з їхніми дітьми вчинили несправедливо. Алла Матюшок, Ірина Ісаченко і Олег Подоприхін. Новини телеканал «Інтер», Donetsk.